Як надіслати свій перший електронний документ? Після того, як ви завантажили документ до сервісу «Вчасно», ви можете його підписати та надіслати вашому контрагенту. Зробити це можна двома способами. Спосіб перший. Якщо під час завантаження документа ви вже вказали контрагента-адресата, то помітьте потрібний документ галочкою та натисніть згори кнопку «Підписати та надіслати». Далі оберіть спосіб підписання, а саме апаратним ключем або КЕП ЄЦП. Якщо ви обрали через КЕП ЄЦП, натисніть кнопку «Вказати ключ», завантажте електронний ключ, введіть пароль до нього та натисніть кнопку «Считати». Після того, як дані буде зчитано, натисніть «Підписати та надіслати». Ви успішно підписали та надіслали документ. У переліку вихідних документів ви побачите його оновлений статус «Очікує підпису контрагента». Спосіб другий. Якщо ж ви завантажили документ, не вказавши контрагента, перейдіть до вмісту документа та справа натисніть «Підписати та надіслати». Після цього у необхідному вікні вкажіть дані свого контрагента, а саме його код ЄДРПОУ та електронну адресу. Якщо ваш контрагент вже користується «Вчасно», ви можете натиснути на кнопку «Підібрати імейл», щоб сервіс додав його автоматично. Зверніть увагу, що у такому випадку в полі з електронною адресою буде позначка «Прихований імейл», тому що це конфіденційна інформація. Для підтвердження операції натисніть кнопку «Призначити контрагента». Далі так само оберіть спосіб підписання документа, считайте електронний ключ та натисніть «Підписати та надіслати». Чудово! Ви успішно підписали та надіслали контрагенту свій перший електронний документ. У переліку вихідних документів ви побачите його оновлений статус «Очікує підпису контрагента».